Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Особливо актуальним постає і у цивільному житті, і у військовиків, особливо у зв'язку з тим, що московити особливо інтенсивно знищують енергетичну інфраструктуру України. Так, ну, як знищують, пошкоджують, знищують. Тут можна багато гратися словами, але результат ми всі непогано бачимо, так, і проживаємо. У зв'язку з цим постає питання зварювання від автономних джерел живлення типу генераторів. Я близько року користувався зварювальним генератором, саме зварювальним генератором. Це можна бачити на каналі. Конкретно генератор, туди вставляєш дроти під зварювання і погнав. Дугове зварювання за принципом САКа, хто знайомий, так, там механічне регулювання обертів двигуна і всяке таке. І я маю підозру, що конкретно у мого зварювального генератора там такі якісь, ну, все ж таки нюанси по електроніці, бо я за рік з гаком так і не спромігся від нього домогтися стабільного результату. Подеколи виходили шви, ну, от просто еталонні, хоч в книжку їх фотографую розмішую, а подеколи, ну, такий шлак сумний на однакових налаштуваннях, на однаковому металі, на однакових електродах. Не знаю, як так, ну, маємо те, що маємо. У зв'язку з цим я зараз особисто переходжу на схему використання малих напівавтоматів. Так, 2 кіловатний зварювальний. Ну, зараз його тут немає, але, ну, просто 2 кіловатний зварювальний, про нього я зніму окремий огляд. Балон і генератор на 3 чесних кіловати. Там по бензину 3,5 номінал, КС генератори, пристойний виробник, так. А і на газі 3,1 кВт, ну, 3,15 кВт, так. Ця схема вимагає посередині між споживачем зварювальним і генератором, вимагає там такої приблуди, не знаю, як правильно назвати, чи то трансформатор, чи то генератор, чи то стабілізатор, але в будь-якому випадку приблуду, яку мені зараз збирають, щоб нормально працював 2 кВт зварювальний напівавтомат від 3 кВт з копійками генератора. Поки немає, використовуємо в аварійному режимі. Так само зварювальний іде у мене напівавтомат на 2 кВт, повторюся. Цей на скільки кіловатів я не знаю, але він споживає 15 амперів. Я не вмію переводити ще ампери в кіловати. Споживана потужність 15 амперів. Я от електродом трієчкою, щойно розпакував його з посилки, електродом трієчкою попрацював, трохи погрався, поки налаштував потужність, поки налаштував всі нюанси, можна бачити абсолютно робочий варіант. Це я роблю від генератора дизельного Дніпро-М DX65 І найкумедніше в ньому мені особисто те, що всі органи керування у нього спереду, а інструкція для використання цих органів ззаду. Тому ти на кожному кроці, на етапі опанування користування машиною маєш бігати навколо нього. Я не розумію цієї логіки майстра Чо, який це робив. Так, от ти сидиш, от тебе органи керування, бери, читай, дублюй. У мене на генераторі K&S так і є органи керування, і тут інструкція до них. Ну, я не знаю, Дніпро-М зробив інакше, Бог з ними. Отже, тут, чесно, 6 кВт, наскільки я пам'ятаю, можна подивитися. Герци, вольти, 6,5. Номінал 6,5 кВт. Ну, беремо 6. Так? 6 кВт. І, відповідно, від нього нормально працює зварювальний і напівавтомат 2 кВт, і більше. Там не знаю, скільки кіловатів, більше напівавтомат теж від нього працює нібито непогано. Оцей маленький інвертор від нього нормально працює. Проте, все одно це все варіант аварійний. Цього не люблять ані генератори, ані зварювальні. Це я не кажу сам вам від себе, бо я на тому не фахівець, я не знаю. Це я вам передаю те, що мені кажуть інженери, знайомі з цією галуззю, з цими процесами. Там купа складних слів типу вольтаж, синусоїда, піки, спади, різкі і всяке таке. Коротше, нам це з вами не цікаво, ми користувачі кінцеві, нам що цікаво? Нам цікаво, щоб не всандалити раніше строку зварювальний і не всандалити раніше строку набагато генератор в аварійному режимі, паралельно зі зварювальним обладнанням використовувати ТЕН. Для отаких от потужностей, як я озвучую, зварювальне обладнання генератора, мені порадив інженер Руслан ТЕН на 1 кВт. Купили ми 1 кВт плитку, викинули звідси регулятор, він нічого не регулює, вона просто дротами напряму оцей тенчик під'єднаний до генератора, до зварювального. Пардон, до генератора. До генератора, он заразом я зварив каву, зараз поп'ємо. Тобто весь час роботи зварювального від генератора також паралельно живиться ТЕН, покликаний брати на себе різкі стрибки чогось там в мережі, що суттєво робить більш благородною і навантаження на двигун, і навантаження на електроніку зварювального. Повторюся, це в будь-якому випадку недобре, небажано, неправильно. Проте, якщо ви вже змушені так працювати, підкидайте паралельно плитку.
А взагалі, я ж кажу, випробую оцю приблуду стабілізаційну, щоб 2 кВт зварювальний працював не від 6 кВт генератора, якому все одно він здоров'я не додає, а від 3 кВт. І коли тема нормально спрацює, буду з вами ділитися з-поміж інших готовими рішеннями. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.